В опуклому чотирикутнику А Б С Д А Б дорівнює А С. Коли ми розв'язуємо задачу з геометрії, обов'язково все позначаємо на малюнку, нам так буде зручніше розв'язувати і взагалі зрозуміти, як розв'язується задача. Так ось перше А Б дорівнює А С. А Б дорівнює А С, ось ми позначаємо ці рівні сторони. <clears throat> Кут Б А Д дорівнює вісімдесят градусів, Б А Д вісімдесят градусів, ось цей кут вісімдесят градусів. Кут А Б С дорівнює сімдесят п'ять градусів, ось цей кут сімдесят п'ять градусів. І кут А Д С шістдесят п'ять градусів. Ось він, шістдесят п'ять градусів. Нам потрібно знайти величину кута Б Д С. Б Д С. Треба провести ще одну діагональ. І будемо шукати кут Б Д С, я його відмічу червоним кольором. Ось цей кут треба знайти. Ну, добре, з чого починаємо? Ну, по-перше, А Б дорівнює А С, тоді трикутник А Б С буде рівнобедрений. А якщо трикутник А Б С рівнобедрений, кути при основі рівні. Тобто кут у нас А С Б також дорівнює сімдесят п'ять градусів. Якщо в трикутнику А Б С ми знаємо два кути, ми можемо знайти третій. Сума кутів трикутнику сто вісімдесят, віднімаємо суму двох відомих кутів, і ми знаємо, що кут Б А С, ось він, буде дорівнювати тридцять градусів. Кут Б А С тридцять, тоді залишається, що кут С А Д буде п'ятдесят градусів. Ось цей кут буде п'ятдесят градусів. Так само розглядаємо трикутник Д А С. Ми знаємо кут п'ятдесят градусів, знаємо кут шістдесят п'ять градусів. Ми можемо цей третій кут знайти. А С Д. Він сто вісімдесят мінус шістдесят п'ять і п'ятдесят. Ми також отримали шістдесят п'ять градусів. Тобто робимо висновок, що трикутник А Д С також рівнобедрений. Тобто А Д дорівнює А С. А якщо А Д дорівнює А С, то А Д дорівнює А Б.
І трикутник тоді А Б Д також рівнобедрений. А Б дорівнює А Д. А якщо він рівнобедрений, то ми можемо знайти кут при основі. Кут А Д Б дорівнює. Треба від ста вісімдесяти відняти кут при вершині, який дорівнює вісімдесят градусів, і поділити навпіл, тому що кути при основі рівні, буде п'ятдесят градусів. А нам потрібно знати кут Б Д С. Кут Б Д С дорівнює ось цей кут шістдесят п'ять мінус знайдений кут п'ятдесят, ми отримаємо п'ятнадцять градусів. Тобто відповідь Б.